Всім доброго дня! У нас сьогодні з вами друга частинка відео прикраси з Ізраїлю. Ось такий це комплект, це красивий кіаніт. Він маленький і сам по собі яскравий, ну сам колір маю на увазі, класний. Сережки коротенькі, вони такі мініатюрні, вони зручні, чотири з половиною сантиметри. А каблучка зараз перевірю, щоб точно, точно розмір сімнадцять і сім. Ось така шинка. Ось так виглядає на ручки. І сережки також прикольні. Може бути модель з іншим камінцем, з адуляром або лабрадором. Але чогось, мені здається, кіаніт найкращий. <laughs> Ну, один з найкращих, якщо не найкращий варіант. чотири з половиною вага однієї сережки. Вартість комплекту сережки і каблучка дві тисячі п'ятсот гривень. Сережка і каблучка можна окремо, але поки, поки в мене є комплект, то я пропоную комплектом. Далі прикольна каблучка у розмірі, дівчата, двадцять один і п'ять. Ну, двадцять один і чотири, двадцять один і п'ять. Ось така зміюка з лабрадором. Щось в цьому є містичне. От. Кому не вистачає великого розміру, будь ласочка, зміюка. От. Так буде виглядати на руці. шістнадцять-сімнадцять міліметрів камінець. Ну, в принципі, я можу сказати, що можна замовити, але камінці всі в різних відтінках. Це у нас взагалі якийсь рожевий прийшов. Рожево-ліловий, рожево-фіолетовий, не знаю. Але камінь крутий. Ну, на мій погляд, він просто е, рідше зустрічається. Рожевих було дуже-дуже мало. От, але дивіться. тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень вартість зміюки. Ось я в минулому відео <laughs> забула показати наступну каблучку в розмірі двадцять, ну, десь двадцять два, можна сказати, двадцятий, того що тут широка шинка. От, я так можу подумати, що це буде десь на двадцятий.
Прикольний лабрадор. Він такий блакитний, блакитний, світлий, світлий. тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень вартість. І камінчик у нас шістнадцять. Вони що, скрізь шістнадцять, напевно, всі. Світлий, світлий, блакитний такий адуляр красивий. Ось такий перстень. Далі красивий комплект. Тут у нас буде підвісочка ось така з кіанітом. Так, п'ятнадцять-шістнадцять міліметрів, чотири сантиметри разом з вушком. Тут ось ця ниточка, вона десь п'ятдесят сантиметрів, але сенсу, чесно кажучи, я не знаю. Просто приємний бонус на перший час носити в такому варіанті, якщо немає ланцюжка. І сережки ось такого типу. Вони мені подобаються, такі досить цікаві. чотири і вісім вага однієї сережки. Ось такі кіаніти. Зараз подивимось ближче. Сережки і підвіска тут у нас дві тисячі шістсот гривень, якщо разом, окремо пізніше, ну, я думаю, що якщо щось окремо куплять, то другу запчастинку виставлю, але поки бажано разом, але ви пишіть, може знайдеться людина на другу річ. От, або може хтось захоче навпаки комплектом одразу, щоб потім не чекати другу композицію. Позицію. <laughs> Так. Ще в нас буде цікавий янтарик. Янтарик вісімнадцятий розмір, невеличкий. Каблучка вісімнадцятий розмір. І ось такі сережки. Маленькі, тут маленькі-маленькі такі камінчики. Сережки і каблучка тисяча шістсот гривень вартість. Набор. У мене ще є намисто з якихось у мене минулих відео. Тут маленькі камінчики, бурштин, він, в принципі, легкий-легкий, одинадцять міліметрів. Ось так. І щось мені вони здаються, що вони схожі за кольором, щоби поєднати разом. шістсот гривень вартість намиста. Тут п'ятдесят десь сантиметрів. Ось такі камінчики. І за кольором, в принципі, схожі. Бачите, тут і відтіночки такі ж є.
Ось так. Якщо ви любите, то цікавий варіант. Тут на намисто на біжутерії є подовжуючий ланцюжок. Камінці маленькі. Приблизно одинадцять, ну де одинадцять, там де сім, шість міліметрів. Отут трохи дрібніші наприкінці. От такий янтарик. Наступні сережечки з адулярами ось такі світлі. Тут маленькі-маленькі адуляри, але яскравенькі. Вони дуже красиві. От, на мій смак, мені би трошечки-трошечки крупніші. І тут ось ця застібка, вона трохи більша, ніж стандартна в них іде. От. Ще мені це, в принципі, в даному випадку не подобається, бо це подовжує частину. От я не знаю, може б я б носила б з маленьким замком, щоб були е, камінчики ближче до вушка. Ну, це мій особистий смак. Комусь може подобається в, в довшому варіанті. І сам замок, в принципі, він е, кращий, ніж отой маленький. Просто <laughs> чогось мені саме на тому маленькому подобається через те, що він трохи коротше. Тут замочок сімнадцять десь міліметрів получається. п'ять сантиметрів повністю сережка, камінчик до одного сантиметру, але колір адулярів красивий, такий ніжний. От, вага адулярів невеличка, зовсім невеличка, чотири грами, ну, хоча, в принципі, це їхній стандарт. чотири, чотири з половиною за одну сережку, це не так вже і мало. тисяча п'ятсот гривень, в принципі, якщо ви маленькі прикраси в цілому любите і любите адуляри, то я думаю, що вам вони сподобаються. У мене є красивий комплект, але через золото він досить дорогий, вісімнадцять з половиною тут розмір ем, сережки. Це фіаніт, золоті накладки по, по обом бокам. По обом бокам. Так, п'ятдесят сантиметрів снейк, тонкий. Ось так, сережки, каблучка і підвіска. Комплект в ось такому варіанті. Повністю комплект буде вартість чотири тисячі. Якщо треба окремо, то напишіть, я спробую розписати, але окремо буде трошечки дорожче, ніж разом. О, і тут підвіска, дивіться, вона така крупненька, вона крупніша, ніж я не побачила, я думала однаково. Так, так мені більше подобається, коли або каблучка, або підвісочка, вона трошки, мені здається, має бути більшенька чогось так.
От. І гірше, коли навпаки, там, наприклад, буває таке рідко, але буває, коли сережки більше, а каблучка менша. Ну, теж це потрібно, щоб дуже модель подобалася, так? Ну, взагалі, я вважаю, що правильніше, коли каблучка більша, а сережки менші. Або однакові. От. Ну, і, і в такому варіанті також цікаво. І я ще хочу сказати, що наша підвіска у нас двадцять три міліметри, сережки шістнадцять-сімнадцять, повністю висота три з половиною. Я думаю, що так само чотири, чотири і п'ять в них і є вага. три і сім, навіть трошечки, трошечки недобор, але вони зате легенькі і типу а-ля золоті. триста сімдесят п'ята проба накладки, золотої накладки. Це не позолота, це така тоненька-тоненька пластиночка золота. От. Яка, в принципі, мені здається, що не витирається, ну, того, що товстий шар в неї. Ну, товщий, ніж звичайна позолота. Ось так. Підвіска класна. У мене колись була мрія, браслет з такими золотими накладками. Чогось мені здається, що вона не здійснилась. Я маю на увазі повністю браслет, щоб повністю був в накладках. Не там не пару штук, не по краям. От, досить важко знайти таку річ було, але вони були один час в продажу. Просто були досить дорогі, а щось на той час в мене не склалося. Але час іде, і зараз таки вже купити нереально. І ось такого можуть бути плану монетки. Бувають у бронзовому варіанті трохи інші. От, в минулих відео я показувала, які вони були. От, якщо треба, їх можна замовляти. І бувають ось такі. Мені вони дуже подобаються. І в мене на англійській застібці я собі лишала, щоб було, була сама монета ближче до вушка. От мені вони тоді здаються такі прикольні, прикольні. І тоді акцент прям не на те, що сережка довга, що, що щось довге, щось цікаве, а от що саме от монета в тебе. Ось така монетка срібна. Єлізавета вторая. Така. От, Елізабет. Давайте поміряємо нашу Елізабет. два сантиметри, шість сантиметрів повністю. тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень. От єдине, що петлі, ну це вже хто як любить. В кого тон-, тонкий, може, прокол, ще не розтягнувся з віком, <laughs> як у деяких, хто носить тяжкі моделі, це я на себе натякаю. От, то вони, в принципі, зручніші. Але єдиний нюанс, що може вилетіти, треба все время ставити силіконну заглушку.
І не забувайте, силіконові заглушки також втрачаються, і ви її впустите, ви її в житті ніколи не знайдете. Наша з вами така ізраїльська історія. Я просто ще м, трохи підзабула про свої браслетики. Я так їх сильно хотіла, <laughs> що про них забула. Зараз покажу. В дев'ятнадцятому сантиметрі, в дев'ятнадцятому розмірі. Ось такі в мене пантери є. І ніби як лишався ще один меншенький. От, я його все готувала для відео, але склала, напевно, з іншими прикрасами, бо щось я пам'ятаю, що їх точно було два. На шкірі, от хтось мене питав, що краще, шкіра чи каучук. Мені подобається шкіра більше, але мені здається, що каучук практичніший. От я не знаю, чи можна мочити каучук, напевно, також не бажано. От, а шкіру взагалі категорично не рекомендується. От, якщо б, <laughs> якщо б я обирала годинник, то я свій шкіряний зняла, ось такий мені краще. Він, ну, також царапкається і приходить в негодність, але шкіра от якось болісніше це відчувається, не знаю. Хоча шкіра така цікава тема. Тут вона так плотно-плотно зроблена, от прям виглядає точно як каучук. дев'ятнадцять сантиметрів тут конкретно в цьому довжина, тринадцять шістдесят дев'ять вага. тисяча шістсот п'ятдесят гривень вартість. От, не знаю, може вони іще будуть, але здається, що вони будуть ще дорожчі. Тут в мордочці є чорні ще фіаніти і в очах білі. От, бо я на це не звертала увагу. Інколи є якісь е, такі елементи, які ти так не, не сильно так роздивляєшся, і ти просто не думаєш. <laughs> Вона прикраса та й прикраса. От, і ще стосовно е, застібки, вона досить така незвична, от таким чином розстібається. Оп, і застібається. І е, зручніше вдягати самому собі, того що коли ви зачепите спочатку за цю штуку, вам буде зручніше його клацнути. От це великий-великий плюс. Так, це ж не Ізраїль, а все інше у нас було Ізраїль. Ось таке у нас на сьогодні відео. Всім дякую за увагу. Бажаю гарного дня. До побачення.